Добрий ранок! Діти, як добре, коли у віконечко заглядає сонечко. Давайте запросимо його до себе в гості. Сонечко, сонечко, заглянь у віконечко. Ждуть тебе малята, хочуть привітати. Діти, а що є у сонечка? Промінчики. Привітаймося з кожним сонячним промінчиком. Простягніть руки вперед і уявіть собі, що ви стиснули в долоньках промінчик. Сонячні промінчики торкнулися ваших рученят і перетворили вас у маленькі сонечка. Ви сонечка, ви прокидаєтеся, умиваєтесь, розчісуєте свої промені, даруєте тепло навкруги, посміхаєтеся від щастя, що всіх зігріваєте. Діти, розгляньте малюнок. Скажіть, скільки півників? Правильно, один. Отже, біля півника теж стоїть цифра один. Тепер порахуйте пінгвінів. Скільки їх? Двоє. І біля них стоїть цифра два. А скільки каченяток? Правильно, три. І біля них стоїть цифра три. А як ви думаєте, яка буде наступна цифра? Порахуйте, скільки морських коників? Чотири. І, відповідно, біля них стоїть цифра чотири. Отже, після цифри три у нас іде чотири. Повторіть чотири. А зараз давайте пограємо з вами в гру, яка називається «Числова гусениця». Ось погляньте, в нас є частини тіла гусениці, голова, і на її частинах тіла написані цифри. Отже, покладіть спочатку голову нашої гусениці, а далі розмістіть по порядку цифри один, два і три. Як ви думаєте, після якої цифри ми поставимо цифру чотири?
Правильно, після цифри три. Візьміть та покладіть картку з цифрою чотири після трьох. Яка цифра стоїть зліва від цифри чотири? Між якими цифрами стоїть цифра два і три? Яка цифра стоїть перша? Яка цифра стоїть остання? А зараз давайте пограємо в гру, яка називається «У бабусі на подвір'ї». Це будуть загадки, тож слухайте уважно. Ходить птаха по подвір'ю, гребінець, борідка, пір'я, а як сяде у гніздечко, нам знесе вона яєчко. Хто це? Курочка. Хто пасеться на лужочку? Товстобокий, наче бочка, любить сіном ласувати, молочко дає малятам. Будьте му-му-му здорові і подякуйте корові. Ходить, бродить по двору і лякає дітвору. Загелгоче, зашумить, наче зараз полетить. Розбігайтеся, малята, бо почне він вас щипати. Хто це? Гусак. Як і зайчик, має вушка, весь пухнастий, як подушка, любить моркву, капустину, лагідний, немов дитина, білий, ніби заметіль, в клітці спить маленький кріль. Діти, пригадайте та скажіть, скільки всього тварин було в бабусі на подвір'ї? Хто був першим? А хто був останнім? А яким був гусак? А зараз ми з вами трішки попишемо. Для цього вам потрібно такий шаблон цифри чотири та простий олівчик. І будемо з вами робити штрихування. Ось погляньте, як саме.
Ось так повинна бути заштрихована цифра чотири. А наше заняття закінчене, тож давайте пригадаємо, з якою цифрою ми з вами сьогодні познайомились на занятті. Яких тварин пригадали? Що ми робили з цифрою чотири? Я дякую вам за увагу. До нових зустрічей!